Привіт, ми сьогодні будемо мати пікнік на криші. За нами там слідкують, ми дуже раді. І от ми будемо сидіти на криші, правда, тут не високо, але, але для пікніка згодиться. Перший раз, коли будемо мати пікнік на криші.
Але не бери.
А не буду брати.
Вид з пікнічка буде супер імбовий.
Mm-mm.
На заросші трави. Тут ввечері було б дуже імбово.
Але комарі були.
Це буде, напевно, друге наше відео. Ми його планували зразу після заброшки.
Знову рюкзак з Ромою Тирком буде. Е, і от Рома Тирко.
Чим? Ну, тільки однокласно.
Це мій однокласник, друг. Сьогодні показую знову обзор, що я набрав. Я набрав сьогодні ще більше речей.
Є. Так, спершу.
Це плед, щоб сидіти на ньому.
Я останній, я
Давай,
А я думала,
подивлюсь.
ти розстеляй, я далі буду дивитися.
що буде
Е, я взяв водичку. Я єдиний, хто продумав, що треба воду взяти.
Так, бо ти нам не казав, ну я казав хіба Деніс, Деніс сямку взяв. І все.
Я так не буду.
Я взяв консерву і... і... Ну, я взяв консерву і все.
Нащо?
Це все?
Ні. Ще й канапочки тут буде
Такі самі, як з того, з заброшки?
похожі, тут тільки інша ковбаса і помідори додались.
Є, помідорчики. Ти не любиш помідори?
То будеш без помідорів їсти, як не любиш.
О, палички, палички це саме смачне.
Отакі от палички. Можна буде теж їх похавати на перекусик.
Не чекайся, бабалік.
І вилки, щоб хавати. Плюс додатковий предмет. Блютуз-колонка, буде музику слухати.
О, кайф.
Це самий основний предмет.
Ну да, на пікнік потрібна колонка.
Ні, ну реально це корисно, буде музичку слухати.
А так всі будуть скакати там.
Окей, ну хай всі ходять, завідують, як нам тут круто. Вже не буду казати вайб, як минулий раз. Блін, треба було ще взяти з собою ракетки для теніса, там є столик. Ну, може, я ще потім вернуся, принесу їх. Ну, а ми розкладаємося, будемо щас хавати. Чесно, не дуже м'яко тут лежати.
Мені м'яко.
Там, там хтось слідкує за нами, вроді.
Фу, ти на мене плюнув снігочкою.
Гопнік.
Угомонись, порося.
Ти.
Ти, ти сімки хаваєш.
Може, зараз лопну.
Хорошо.
Дай, дай, я відкрию.
А, то залізо.
Я обожнюю рибу.
Ви не любите рибу?
Я не люблю.
Я обожнюю.
Ну, запанути очей.
А хто любить молоко?
Ти
Ніби Міша туди насрав.
Апетитно.
Мені вже залізти хочеться.
А хто любить молоко?
Я.
Я.
Я обожнюю молоко.
Мені вже залізти хочеться, ви про що?
Ну то ходи, Макс, будемо двоє хавати.
Ото злізайте на мені норм.
Кому не апетитно, перемотайте вперед.
Вот така от консерва.
Як нам перемотати? Як нам перемотати?
Sorry, якщо ви не любите рибку, вон- воно просто дуже вкусно.
Я люблю.
Воно вообще як Міша пахне.
І ти все, що їсти сьогодні плануєш, це одні сімки?
Так.
Я теж.
К- круто, крутий пікнічок.
А які, які наші сімки?
Так.
У нас є навіть бутик. Навіть, так сказано.
Навіть бутик не буде.
А взяв канапку.
Я вже схавав всю консерву. Я не знаю, хто, хто не любить рибу.
Совкова.
А, ти ще хотів? Ну, sorry. Дома ще є, я тобі дома ще дам.
Чекай, це походу має бути.
Тут на природі зараз бутики будуть.
Тільки опять цю банку не переверни, Макс.
Ну да, вдома буде гірше.
Тут круто. Головне, щоб нас кісташок не зігнала.
А хто зжене? Ми на відео знімаємо. Буде докази, що ми тут нічого не робимо, а вони нас ганяють. Ну, нічого не робимо, то просто обідаємо. А що тут не так? Обід, обід на даху. Прикольно ж.
Бро, я не хочу жити.
Ще в Деніса є свій канал. Дениса Піпіска два два вісім.
Реально?
Щось там
Ні, в мене
Да, підписуйтесь.
якось чай, е, не чай, кава, кава не чай.
Кава не чай, кава не чай.
Так.
По, по дубі по чай, ладно.
Да. Дениска, піп... Жарко капець, сонце дуже світить. А ми сімки їмо, ми всі гопніки.
Не, нормально. Угу.
Ти секунду тому казав, що тобі спина пече.
Нічого я не казав.
Ага, за кадром.
Казав, казав.
Угу.
Якісь ігри грають собі. Це Колі. Другий раз від нас іде. Я думаю, що він буде найкращим татом в світі. Ох, ти дебіл, що ти зробив? Ти будеш в пеклі горіти. А, то сімочки. Понятно. Він буде хороший тато. Він піде за хлібом і не вернеться.
Класний батько.
В принципі, тут досить цікаво було, ми пообідали, якось трошки замало часу для відео вийшло. Ми ще подивилися наше старе відео з заброшкою. Воно імбово, ми ржали до сльоз.
Ще, може, скоро підемо подивимось, що там той листочок з, з, з заброшки лишився.
Да, ми ще зараз підемо знову на ту заброшку, глянемо, чи осталась бумажка.
Але ми ж це відео не досняли.
От ми прийшли знову на заброшку, будемо виживати тут двадцять чотири години. Шутка. Ми йдемо просто глянути, чи бумажка осталась.
Я собі сам.
Деніс там оставляємо.
Отут.
Бомжам. Приходьте, бомжі, забирайте.
Або на
Ой, незручний спуск.
Вони вже вийшли з буряки.
О, хтось траву покосив.
А це що за камінь?
Тут Жан прийшов своїми руками.
А ви бачите, там машини, походу, проїжджали якісь. І тут за бараки... За... За бараки... Заба...
Забор.
Забаракидували. Коротше, ось як це слово пишеться. Забарикадили, вот, бляха. Дякую, що нагадав на монтажі. Так.
Забарикада.
О, там щось роблять. Чому не прийшли знімати відео на тиждень пізніше?
Не такі трави, такі приємніше. Це легендарна заброшка. Я казав, що в минулому відео про заброшку.
Так.
Я говорив, що ми прийдемо сюди знову.
Fuck. Шприц остався, пацани, шприц остався.
Ти знаєш?
Да.
Ну, я казав, що ми заїхали на А ми за кілька днів змінились.
Там вообще Коля багато. Як там Коля багато насяв.
Що, є тут бумажка?
Та дивись, як він там Коля насяв жорстко.
<laughs>
Дивись, як там Коля пустяв на цю бумажечку.
Ось все, що від неї осталося.
Да.
Вона, походу, згоріла чи що?
Покажи, покажи. Покажи вблизь.
Вот, бач. Або, або його спалили, або настільки багато води на нього попало, що воно аж так розділось.
Ну, тут школа кожен день сюди ходить.
Логічно.
Ні, може Коля сюди прийшов, насяв вогнем, а потім.
А може він тільки що пішов з відео для того, щоб сюди прийти?
Напевно.
Може він в туалет захотів? Сьогодні у нас нова двіжуха. Там е, лагерь, і ми в нього хочемо проникнути як свої. Макс перший наважився туди полізти. Ми просто з речами, а тут з речами не можна.
Опять.
Я безсмертний, я оператор.
Ні.
А що останнє?
Просто
Хто
Встаєте, ти суддя.
А хто ще з нами хоче? Я хтось з нами ще
Дайте залізти, будь ласка.
Хто хоче з нами?
Я!
Макс! Здорово!
Ти куди заліз?
На батут.
Ми троє!
А, я четвертий.
По яйкам не можна! По яйкам не можна тут чотирьом!
Нас вигнали, бо там можна тільки по трьох бути. Епічно ми залізли.
Ой, так ідем я, ти і ти. Як зліті.
Ні, я й ти, ти, ти.
Де м'ячик? А це що за фігня?
Печка нема.
Я, я не шарю, я ні разу в такому лагері не був.
Нам теніс.
Ма, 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 ма.
Теніс.
Там, там тенісних ракеток немає всіх.
Я сюди запишуся, бо там картошку фрі роздають.
Пішли вже беремо безплатно.
Я Саша.
Пішли за картошкою фрі. А
Там реально роздають халявну картошку? Погнали. Так, вже немає напису зачинено, так що можна йти.
А що, ти не хотів?
Ні, хотів.
Ти не хотів картошки фрі?
Ні.
Ця фігня платна. Ми не будемо там хавати.
Я знаю п'ять віршів маленьких.
А думаєш, тобі
Труси надяглись, труси спали, штани надяглись.
Там, там треба п'ять віршів розказати і ще, можливо, навіть бабки платити, я не знаю.
А, ні, бабку фу.
Ну, якась фігня повна. А треки за вірші підійдуть?
Післязавтра
За, за друзі пожаліли хавчика і водички.
ми їм пожаліємо.
І тепер ми. В них була маленька мівіна і маленька кола. В нас. Все, робіть нам едіт.
Достатньо велика. Там ще е, Деніс несе. Душила.
Макс, дивися в камеру. Во, вони там от сидять здалека.
Бачу, чого Макс.
І ми зараз йдемо з чіпсами, пепсі.
І Пепі.
Вони нам пожаліли коли. Ми їм пожаліємо пепсі.
Я йду пити.
Вони йдуть випрошувати безплатно іграшку, яка коштує там п'ятдесят копійок.
Там вода є.
Це тупо.
А? Знаєте, як я це роблю? Я прийду і скажу, можна, можна з вас взяти іграшку купити? Я скажу, добре, я так обшукую кармани, дивлюся, а тут нічого немає, я кажу, ну можна безкоштовно?
<laughs> Давай, давай.
Сядь, тоді сам іде.
Я не вірю, що йому дадуть.
Там реально іграшка?
Чуєш, Микола, ти бачив таку челька, який, а челік п'ять, Донбасу.
Видно по його реакції, що щось йому не зовсім дозволило безплатно забрати.
Ага. І нам такий просто іграшку.
Мені здається, йому не дозволили.
Мені теж.
Макс сказав, що зараз хоче там стати працівником. І він буде зараз продавати там кавунчики.
І зараз кавунчик візьме.
Блін, реально би зараз кавун зайшов тут, але... Але кавун треба купляти.